Почав, як починають більшість тих, що потім здобувають собі слави Дон Жуана чи Казанови. Тут він листи писав по-російськи. Нічого, він міг легко переходити на російську, коли було треба. Винниченко винен в смерті свого сина, що він приклався до нього. Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Перш за все дякую донаторам нашого YouTube-каналу, особливо людині, що побажала бути неназваною, і всім іншим. Але завжди наші відео балансують. Я не знаю, коли його буду записувати. Я просив би вас, якщо є найменша можливість, щоб ми мали якийсь запас записом відео, щоб я міг для вас планувати цікаві відео. Тобто підтримуйте, активно підтримуйте наш YouTube канал, хто має таку можливість. Дякую. Сьогодні хотів би з вами, щоб ми поговорили, поміскували над доволі складною темою, яка на перший погляд видається дуже попсовою, про особисте життя одного з найекстравагантніших українських письменників Володимира Винниченка. Перше, що я би хотів сказати, це те, що деякі його знайомі, друзі відзначали його запальний характер, його певну неврівноваженість, його певну нестриманість, але його холеричність. Але це не вся правда. <laughs> З другого боку, його нахил до логічності, його холодний розум часом, аж до цинізму. Розумієте, друзі, це все поєднувалося в одній людині. Але мені відомо такі типи особистостей. Таке буває, повірте. От. І справді, деколи робив промахи аж до інфантилізму якогось. Ну, хлопчик просто. Але цей хлопчик був одним із очільником української держави. Потім. Він був художником, він був письменником. Дивіться, яка ренесансова особистість. У нас зненавиділи його значною мірою. За стосунки з Петлюрою, ще там з чимось. Винниченка дотепер є багато людей, які його ненавидять. Ми тут не будемо займатися ні ненавистю, ні любов'ю. Ми будемо безпристрасно говорити про його ще одну сторону життя. Його батько був людиною, хоч дуже подібний був до нього син, Кирило Васильович Винниченко, був людиною доволі такою сумирною, тихою. Мама Винниченка вже мала трьох дітей, коли батько з нею одружився.
Мама, яку він пізніше лікує від раку горла, з якою не склалися стосунки загалом в нього. Але зараз ми не будемо це ворушити. До речі, нагадую, що я є автором роману художнього про Винниченка «Маски опадають повільно», який я би хотів, щоб ви всі прочитали, як і інші мої книги. «Місяць у місяць» роман про Григора Тютюнника, «Руки і сльози» роман про Івана Франка, «Пан» роман про Євгена Чикаленка, роман «Інфекція», мій перший роман, і принаймні роман «Травам не можна помирати». І роман про Василя Стефаника «Троянда ритуального болю», і про Володимира Винниченка «Маски опадають повільно». Принаймні хоч би сім. Це свята семірка спочатку. Я думаю, що швидко, ну, багатьом людям, хто читає мої книжки, це стає очевидним, їх коло збільшується. Будь ласка, долучайтеся до нього, даруйте за відступ. Бо я щось підозрюю, що багато серед наших от глядачів не читали моїх книг. Це ваше, звичайно, право, але я би дуже хотів, щоб ви долучилися до цього світу, щоб ви стали по-справжньому моїми друзями. І ми це відчуємо, і ви, і я, у далеких якихось космічних вібраціях, які стануть ближчими. Повертаємося. Запальність у нього була від матері. Запальність, неврівноваженість, сила характеру з другого боку. Його мама була дуже непересічною людиною. Винниченкове матероборство теж мало трагічний відтінок до певної міри. Ну, як матероборство? Просто не склалися стосунки так, якби мали бути у сина і матері. Але я думаю, що це, що в нього з матір'ю не склалися стосунки, з цього все розпочалося. Все розпочалося. Його особисте життя було надзвичайно складним. У нас нема так багато часу, друзі. І через те я зразу мушу брати бика за роги, як кажеться. Не вдаватися у біографістику зараз. У нас є кілька відео про Винниченка на каналі. Знайдіть їх, будь ласка, і подивіться, хто не дивився. Ну, перше, він пройшов такий певний вишкіл, ще дуже юний, коли він вдавався до послуг повій. Ми не можемо знати всіх деталей його цього набуття першого свого досвіду, такого любовного, чи сексуального, чи взагалі стосунків з жінками. Але у молодості, у ранній молодості він почав, як починають більшість тих, що потім здобувають собі слави Дон Жуана чи Казанови. До речі, Дон Жуан і Казанова відрізняються тим, що Дон Жуан мав приховане, приховану мізогінію, женоненависництво від стосунків з матір'ю, а Казанова Всіх жінок би любив, любив всякої, платонічної, неплатонічної, всякого. Казанова – це була сама любов до жінок. От, дуже, дуже істотна відмінність. Я не знаю, ким був Винниченко в цьому сенсі. В будь-якому разі, ще на початку дев'ятсотих років, коли він був молодий, він познайомився з Катериною Голіцинською, свого друга Євгена, дружиною молодою, із її сестрою Марусею Ярмут. Ярмут було дівоче прізвище Катерини. Катерина Ярмут, яка Голіцинська, і Маруся Ярмут. Я так коротко скажу, з Марусею теж був роман. Деталей я не знаю. Але для Винниченка було характерно стосунки з кількома жінками одночасно. Він казав, що можна кохати багатьох, а любити одну. Це, це речення проходить червоною ниткою через ціле його життя практично. Навіть в старшому віці. З Катериною так склалося, що вона більше його любила. Хочу вам сказати, що запальний, пристрасний до літератури, до всього, до слави, до життя, до радощів, до горя Винниченко часто в стосунках з жінками мав доволі такий певний ну, тверезий розум. От. І він навіть не приховував ці свої моторошні чесності з собою, що його цікавить статеве життя тут, щоб реалізовувати свій статевий ген. От. Ну, він так говорив багатьом своїм подругам. І він це виконував. Може, думали, що він жартує, він не жартував. І коли історія з Катериною розпочалася, то я вас відсилаю ще до записок Кирпатого Мефістофеля. Там є подружжя Сосницьких. Він, вона і їхній син. І адвокат Михайлюк постійно сумнівається, чий це син, і думає, що це його син, що і вуха у Павлика такі самі, і так далі, і так далі. Він приходить до Сосницьких. Там такі складні стосунки з дружиною Сосницької, який є другом. Вона його і любить, і ненавидить вже. Тут в записках Кирпатого Мефістофеля відбилися стосунки з Катериною Голіцинською, яка була однією з тогочасних партій, і був Євген, друг Винниченка. Але як вам сказати, ну, Євген був друг, а його дружина була коханкою. Винниченко не робив собі з цього великих проблем, бо, значить, Євген не був дуже великим другом, і якщо вони, якщо він знав про це, то бачите, яка революційна свідомість тоді була, та не забудьте, що тоді була ще така свідомість. Винниченко один з своїх романів закінчує, от устами головного героя Марка, що кохана, будемо щасливими, хоч по трупах доведеться йти, роман «Чесність з собою», по трупах підемо, будемо щасливими. І це йти по трупах деколи буде і в його листах. Це фігуральний цей вислів.
Він пише до Голіцинської, що ти стала така негарна, в тебе такий портрет, от в листах, така, така як стара дама. Що це було як незумисна образа. Але з іншого боку, дивіться, він нічого не приховував від жінок, який він є, отих, з яким мав стосунки, от багатьох. Він не любив Катерину. А Катерина ледь не покінчила була за нього життя самогубством, я хочу вам сказати. Багатьох жінок я би не демонізував Винниченка, бо він з ними був справді чесний по-своєму, чесний з собою. Ота його чесність з собою знаменита. Але він таким і був. Він говорив їм те, як, як він до цього ставиться, як він це бачить, чи він любить, чи не любить. І Катериною він хотів стати добрими друзями, а Катерина, хочу вам сказати, що цього молодого письменника, от тоді були такі притягальні, гіпнотичні риси особистості, щось наркотичне було в ньому. Згадую ще раз, от, зовсім здається, що не стосується цього строфу із вірша свого приятеля, київського поета Юрія Бедрика, але щось мені якісь асоціації. О вічна, як дорого треба платити за вічність. О рідна, хто вирве тебе з твоїх проклятих кіл, з очей твоїх гордих смарагдова б'є демонічність, це світиться фосфор ропою проїджених тіл. І Катерина любила його, вона важко розлучалася своєю любов'ю після стосунків з Винниченком, напевно, їй видавалося прісною її сімейне життя. Напевно, так. Наркотичне, гіпнотичне, притягальне. Це все було в цьому вродливому чоловікові, який мав ріст метр сімдесят чотири, не дуже вже був він таким і високим. Щось таке, без чого неможливо було жити певному типу жінок. Це правда. Я повторюю, що це ніяка не є його ні, ні демонізація, ні глорифікація, тобто вихваляння. Тільки те, що я знаю про цей етап його життя. Ну і так само таки по-своєму були трохи іншими стосунки з Софією Задвиною, з якою він переписувався по-російськи, Аллою Пігулевич теж по-російськи. Яких теж були і з одною, і з другою стосунки. Я не знаю, якої інтенсивності, наскільки, от скільки вони тривали, але тут він листи писав по-російськи. Нічого, він міг легко переходити на російську, коли було треба, і так далі, але завжди себе вважав українським письменником. Завжди. Ніколи цього міг би був не вважати, міг би був зректися. В нього були такі можливості, але не зрікся. Я хочу дуже, щоб змалював, повний портрет його був. В нього була така, так згадували деякі жінки з другого боку, патологічна чесність дитини в якихось випадках. Ви чуєте? Ми говоримо про одну і ту саму людину.
Цинізм, жорстокість. З другого боку, такі риси хлопчика, невротичність і так далі. Я вже не кажу, друзі, про неврози Винниченка, які відбилися в його героях, і це роздратування до різких звуків. До речі, у нас роздратування до звуків зараз у багатьох посилилося. Я, наприклад, теж маю роздратування до звуків от різких. Несподівані напади гніву і люті. Так далі, і так далі. Ну, а взагалі, я хочу вам нагадати, що Чикаленко платив Винниченку гонорару, вважаючи його найкращим українським письменником, і казав, у нас є один найталановитіший письменник, та й той чесний з собою. От. Він його любив по-своєму, любив як брата молодшого. Він відчував його, цей чар особистості. З другого боку, Чикаленко був зовсім інший. В нього не було такого незагнузданого темпераменту, такої дикої вольниці якоїсь. Плюс холодний егоцентризм, коли було треба. Стрункі логічні ряди умовисновків. Це про Винниченка. <laughs> Винниченку платили гонорари, Винниченко вимагав і у Грушевського гонорарів багато і так далі. Я вам хочу сказати, що Винниченко, попри те все, багато говорив про гроші, і він мав найбільше гонорарів, йому платили всіх тогочасних українських письменників. А якщо вважати, що гроші – це найвища цінність для письменника, от якою письменник, якщо, ну, якою вимірюється письменник, можна і так вважати. Ви розумієте, що я трохи іронізую, але з другого боку, то тоді виходить, що Винниченко був тоді найкращим українським письменником. До речі, Чикаленко вважав найкращим Олеся Коцюбинського і Винниченка. Але Винниченко писав про Коцюбинського, що, що якщо у нас є такі велетні, як Коцюбинський, то бідна наша література. <clears throat> Що він під лупою вилизує кожне своє оповідання. Ви вже даруйте, що я таке виношу. Але коли Коцюбинський писав про Винниченка, коли, кого у нас читають Винниченка, кого у нас купують Винниченка, то ще треба далі почитати, що там було. Вони не любили один одного, але переписувалися, були стримані час до часу, шануючи все-таки от той письменницький талант. Хоч це, здається, сказав хтось із письменників, що найгірше, коли один письменник талановитий знає другого талановитого письменника. От. Ну, менше з тим ми трохи відволіклися вже. Такі є речі. То не тільки письменників стосується. Загалом і мистецький світ, і не тільки. Я думаю, це може стосуватися і сферу медицини, і багато чого іншого. Це не письменницьке, це занадто людське. Тільки, знаєте, коли ми читаємо письменників їхні книги, то у нас одна постає перед очима один, і цей образ, але цей образ, друзі, ми дорослі, у нас для дорослих, він ніколи не є такий самий, як в книгах. Завжди є щось інше. А так як у випадку з Винниченком, то Дуже багато іншого. Він знайомиться у тисяча дев'ятсот сьомому році, здається, із Люсею Максимович, якої було прізвище Гольдмернштейн. За чоловіком. Її чоловік був єврейським торговцем. Він знайомиться з нею за кордоном, в Женеві, здається. Вона з дочкою приїхала, і тут Люся Гольдмерштейн, яка була її дівоче прізвище Максимович, про яку пізніше писав Винниченко, «Я ненавижу в ній упадочность панства». Ну, Максимович – це з дворянського роду Максимовичів, але вона по-українськи погано говорила, але Винниченко, який якби вийшов з простого народу, от в нього щось таке було, так само, як під стать двадцятому сторіччі, от початку. Люся дуже полюбила його, полюбила до самозабуття, полюбила до відречення від себе, до втрати своєї особистості. Мій дорогий Володічка, мій найкращий Володічка, мій цар Володічка, мій князь Володічка, мій коханий Володічка. Чи треба говорити, що Винниченко, який ще до зустрічі зі своєю майбутньою дружиною, тоді мав ще паралельно дві чи три любовні історії? От. Чи треба говорити, що Винниченко прохолодно ставився до Люсиних почуттів, але мав з нею близькі стосунки. От. Так вийшло, що вона завагітніла і потім народила сина. Друзі, в моєму романі багато йдеться, маски опадають повільно, про цю історію. Багато хто вважає, що син Люсі, якого вона назвала Володя, якого Винниченко на якийсь час забрав до себе і син помер, що Винниченко винен в смерті свого сина, що він приклався до нього, до цієї смерті. Я вам скажу свою думку. Я в це не вірю. Я не вірю. Про це хоч багато його демонізували в той час, але він не був здатний на вбивство, на дітовбивство. Він так багато говорить потім про це і в своїй п'єсі «Моменто» і так далі. Я вважаю, що ні. Тим не менше, мені сказала одна людина, вона відома, я не буду називати її прізвище, що в моєму романі, що ви, Степане, попри все, що ви це кажете, ви є все-таки письменником, і, і над вашим романом про Винниченка витає труп його сина Володічки. Ну, там в прямому сенсі. Я думаю, що це був такий збіг обставин, в будь-якому разі Люся Гольдмернштейн, бо чоловікові не простила цього, звичайно, Винниченку. Хоч вона дуже потім там, вони переписуються, це надзвичайно тяжка переписка. Вона його благає, щоб він з нею жив, потім якось змирюється, потім пише, що вона піде з життя, як Катерина Голіцинська. І вона була близько до цього. Але, дякувати Богу, вона не покінчила життя самогубством.
А Винниченко в той час пише багато своїх творів і так далі, і також страждає, попри це все, що я сказав, страждає і нападами люті, і нападами депресії, і страшенно в моєму романі є епізод, який я не висмоктав з пальця, ви чуєте, як він розбиває стільці дома от пориві люті. Він був закроєний на велику ренесансову особистість, розумієте? Але багато що... Він був українським письменником. Багато що, якби він не був українським письменником, в нього би склалося інакше. А на той час, я вам скажу так, як є, свою думку. От. З другого боку, Винниченко – це є і честь української літератури. Коли ми говоримо про нього як про письменника. Так от, вони з Люсею нарешті розлучаються, розходяться. І він знайомиться з Розалією Ліфшиць. На курорті в Італії знайомиться з Розалією Ліфшиць. Це, ну, паралельно тоді ще з Люсею тривали якийсь час, якісь стосунки, і з Софією Задвиною, і ще там. Я вам казав про ці паралельні історії. І з Розалією у нього складається нарешті. Вони живуть, вони двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року він вважав, що вони повінчалися, тобто це був їх перший любовний досвід. п'ятнадцять років вони жили на віру, у двадцять шостому році скріпили це, це юридично своє одруження. Це була дивна пара. Вона мала деякі флірти, деякі стосунки. У чотирнадцятому році Винниченко був близький до самогубства. Вони виїжджали в Росію, вона отримала диплом доктора Сорбонни, вона вчилася в Парижі, нарешті отримала диплом доктора медицини. І вона в Москві якийсь час працювала, потім на Україну переїхала. З чотирнадцятого року вони жили тут, в Україні, спочатку в Росії він жив під іншим прізвищем. І він хотів покінчити життя самогубством через зраду її кохи, як він її називав. Коха, діта, коха від кохана. От. Коха його зрадила. Ви даруйте, що я цитую, я згадую свого роману, коли він їде в Україну і в поїзді, я, я пишу, що над, над, над його вагоном висить ікона. Це не релігійність, це його іконою є молода єврейка Розалія. З таких стосунків він переходить до... Він любить її разом з тим, щоб ми вже так не дуже жаліли тут Володимира Кириловича, попри це все, але я зовсім і не вкладаю нічого злобного, я констатую. Він теж мав паралельні стосунки в шлюбі. Так, так, щоб ви знали, мене це збило з пантелику, коли я це писав у романі, про це майже не згадував. Але зараз я кажу, їхні вона мала і він мав. <laughs> Сартр і Сімона де Бовуар. От. Але, попри те, вони любили один одного, і чим далі вони жили, тим менше вони мали фліртів і стосунків. Можливо, це справді якийсь один із... Вони були надзвичайно чесними, вони не брехали один одному. Тільки знаєте що, це все треба було переносити. Це все тому, що тут є якась чесність, яка вивільняє психіку. Дуже є багато людей, які не розповідають ні в своїх сім'ях, ні багатьом є чоловіки чи жінки, які з собою беруть в могилу свої таємниці. Але це все треба вміти переносити з собою. А Винниченко, з другого боку, ви розумієте, як він це все вивільняв? От, чесність з собою. Він розказував їй, вона розказувала йому, і їм вдалося, так пазли зійшлися, з кожним роком все більше і більше прив'язуватися. Хоч він її ревнував, казав, що він би не мав ревнувати, вона його теж ревнувала. І знаєте, коли він помер, вже я трошки забігаю вперед, вона пише, яка рідкісна комбінація людських рис після його смерті, стара Розалія Винниченко пише і плаче, як я дякую долі, що вона мені подарувала такого рідкісного чоловіка, що він не пройшов мимо неї. Це теж я мушу, мушу, мусив це процитувати. Це було після його смерті. Вже. У будь-якому разі, вони двоє, попри це все, з того всього, що я читав його щоденники, вони були щасливими. Дуже хотіли дитини, дуже чекали на дитину. У шістнадцятому році вона була вагітна і мала народити. Він так багато говорить про дітей. Так багато, багато, багато. Вони були впевнені, що тепер дитина, що дитина, вони один одного люблять, і ця дитина буде плодом їхньої любові. Щось в промислі буває не складається так, як людям здається. В неї трапилася позаматкова вагітність, і дітей вона не могла більше мати. Це була найбільша катастрофа їхнього подружнього життя. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, якраз коли він писав роман «Записки кирпатого Мефістофеля». Вони жили у Москві тоді. Я читав його щоденнику, він був на межі з крайнім розпачем. Через якийсь час вони таки справилися, ну як би сказати, а може сказати інакшими словами, вчепилися один в одного намертво. Може, бачите, я спочатку більш романтично говорив. От. Вона стала перша леді, бо він у, у, у уряді українському займав і був прем'єр-міністром і так далі на якийсь час. Стосунки з Петлюрою важкі і так далі. З цим всім зараз ми, ми про це не можемо говорити. Потім він ще не виїхав за кордон, на якийсь час приїжджав в Україну, а потім весь час жив за кордоном. Спочатку брав гонорари за видання своїх творів і в Україні, і за свої п'єси, які йшли переважно в Німеччині. Вони в Парижі мали житло, будинок. Потім В тридцять четвертому році вони купили собі у провінції Франції у Мужині будинок і там вже прожили до кінця життя, і вже там вони спізнали бідність. З Радянського Союзу, з Радянської України йому перестали платити гонорари. Хоч він написав в той час і «Слово за тобою, Сталіне», а перед тим і «Сонячну машину», і «Лепрозорій», і «Конкордизм», вчення ціле він. От з цього, з цього невротика в юності, який хотів вішатися ще в тюрмі і так далі, який потім став таким донжуаном, а потім став мислителем. Дуже цікавий, я вже не кажу про відродження нації, він скільки понаписав, ми просто якось до Винниченка, він мав характер важкий, він не всіма був, от, мав багато ілюзій. Я би хотів, багато в нас хто його, я вже казав, ненавидить, нам треба легше ставитися до цього видатного українського письменника і мислителя, яким він був, пробачити йому його помилки, розуміти, що в нього було рідкісний психічний склад характеру, рідкісне душевне життя з його циклотимічністю, він був циклотиміком, де хороший настрій чергувався з поганим і так далі, і так далі, і багато чого іншого, а холеризм з меланхолією. І пам'ятати про те, що сказала його дружина, що вона записувала у своєму щоденнику, коли він помер, що вона дякувала долі, що вона зустріла такого рідкісного чоловіка з такими рідкісними поєднаннями характеру. Дякую.